Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні хочу вам запропонувати, ось є полин. Я його зрізала вдома, ось такі пучки гарні, бачите, величезні. Кому треба там собачу будку для крупів від молі. Гарна така рослина. Е, сушиться тут у хаті в повній тіні. Е, він уже цвів, я його зрізала. Зрізала його вдома. Зараз покажу. Ось ріс один кущ, ось бачите, я позрізала. Це лишила трошечки, щоб дав самосів. І ось тут ще один кущик, бачите, теж його обрізала ось. І це лишила теж, нехай цвіте, буде на самосів. Він дає сіянці, у мене є рослини в горщиках. Зараз покажу. Ем, лікарська рослина, кому треба, можливо, якісь настоянки робити, щось, ну не знаю. Багато від чого допомагає полин це. Я ж кажу, він вдома в мене росте, екологічно чистий, тут без всяких газів, вихлопних, без всяких доріг. В полі, якщо він не росте, то дуже маленький. Тут, бачите, ми його поливаємо іноді. І такі гарні-гарні кущі понаростали. Ось такі в горщиках рослинки по тридцять п'ять гривень. Ось в пляшках, ось і в горщиках. Небагато так повідсаджувала. Кому треба, можете посадити десь на вулиці, десь в кінці городу, на пустирі буде вам свій полин. Він завжди треба. Я його ще на трійцю розкидаю по хатах. І от, я ж кажу, дуже класно допомагає в будки в собачі від бліх. Скажу, що вистрибують, усі тікають. І кладу в шкафи, де у мене крупи, рис там, ще які крупи, гречка, нарізаю так, отак от пучок, нарізаю міленько, ставлю в якісь пластикові такі з-під майонезу чи під чого такі мисочки, і добре допомагає від тлі. Так що, друзі, отак, тридцять п'ять гривень рослинка, тридцять п'ять гривень пучок. Кому треба, пишіть, я напишу тут вайбер. Бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна і всім пока.